Капітана другої команди для зірочок. Денис.
Летючий корабель.
Угу. Де все зелене? Я підказую.
О!
Так.
Конечно, подсказали.
Это не это
Команда, хто знає? Ні.
Берегиня.
Молодець, Андрій.
Чому в морі є перли мушлі?
Так.
Это
Думай. Команда допомагає, Діана.
Про правду і кривду.
Так.
Мудра дівчина.
Угу. Так. І все. Добре. Тут теж так, 4 було правильних відповіді. Капітани на одному рівні, в принципі, ідуть. Молодці. Так. Далі. Наступне завдання. Ви дуже добре знаєте тексти. А от як ви знаєте героїв цих творів, ми зараз перевіримо. Ви всі разом заповнюєте клітинки кросворда.
Дура.
Розв'язуйте.
Наталья Макарівна.
Так. Так. Оце перше, так, сюди, друге, третє.
Карандаш.
Так. Так, зрозуміло, розібралися?
Да.
Скороход. Ход.
Я же говорил, что он. Убиваю. Мама.
Казка, да, казка. К, З, З, К, А.
Да,
Так, хто перший?
Мы. Объедаю. Да. Это сказали
Слухай.
Да хай подумаешь.
Думайте і допомагайте ж, не тільки.
Капітан, всі разом.
Все.
Молодці. Так, перша команда була першою. Тепер, дивіться, якщо ви правильно розв'язали кросворд, у вас у вертикальній лінії повинна вийти назва найулюбленішого твору усної народної творчості. Що у вас вийшло?
Казка.
Казка, так? А в другій команді?
Добро.
Завжди в казках перемагає добро.
Добро.
І відповіді, так, для першої команди звіртеся.
Да.
І до другої. Такі у вас відповіді?
Да.
Такі. Так. Добре, молодці. Наступне у нас завдання буде творчого характеру. Так, ми вже по текстах знаємо, ми героїв знаємо, а от якими ми їх уявляємо, ми зараз з вами перевіримо. Зараз мені потрібен один художник з команди. Хто в нас буде художником по одному біля дошки?
Ліза. Ліза.
Ліза і Катя, так? Ідемо. Я скажу, що робити. Решта теж будуть зараз задіяні. У нас зараз буде конкурс художників. Ми всі будемо художниками і будемо уявляти собі казкових героїв. Витирайте з дошки поки що, дівчата, поки я пояснюю, що ми будемо робити.
Только вот
Да, там залиште, а там навпіл поділіть собі, щоб одна і друга місце визначили. Зараз ви включаєте суто свою уяву. Ну, із усіх героїв, яких ми вивчали в казках, мабуть, найказковіший це Ох, так? Його уявити можна як завгодно. І зараз наші художники, юні мультиплікатори чи ілюстратори, зав'язуйте одна одній очі. Ви будете малювати з заплющеними чи зав'язаними очима. Так, тут чисто на уяві працюємо.
А як я її завяжу?
Так, а я їй допоможу, щоб все було по-чесному. Так. Віка, ти можеш?
Аліна! Ліза!
А вы не разделили.
Так, все. Встаєте, малюєте оха, а в цей час команди допомагають своїм художницям, але вам завдання дещо інше. Ви за годинниковою стрілкою малюєте по одній деталі
Ты, Максим, потом это я, а
героя. Ти, наприклад, малюєш голову, хтось вуха, хтось бороду, очі, рука, тулуб.
я.
Олівці я даю.
Я бороду.
Так, да, ти малюєш, хтось по колу передаєте, продовжуєте.
Что рисовать? Хтось голову, хтось.
Да, потом
Ви так само від капітана і за годинниковою стрілкою по колу.
Рисую. Один, например.
Тим смішніше.
Я забыл чуть-чуть.
Так.
Нет.
Можна більшими, більшими малюйте, якими ви уявляєте собі цього казкового героя. А у вас є завдання, ви туди теж.
Лиза, конечно,
Своїм даю.
Да не мешай!
Так, намалювала.
Ну, хоть вообще.
Хорошо, таким ти собі його уявляєш, добре. Сідай, включайся в роботу, допомагаєш іншим художникам.
Вот теперь, пожалуйста.
А це голову чи обличчя ще?
Повністю малюємо персонажа, повністю швиденько.
Ну!
І передавай, намалював, передаємо. Хто перший намалює, теж представить свою ілюстрацію.
А кого Его! А что такого?
Да.
Сиченко, Сиченко,
Яким уявляєте, таким і малюєте.
А я буду духом. Не, я буду.
Повністю, щоб у нас не тільки обличчя, а повністю казковий персонаж з ручками і з ніжками був.
Я буду шляпу рисовать. Я шляпу. Я шляпу рисую. Я шляпу рисую.
Все! Сергей.
Все! Ты уже нарисовала, Светка, бегом. Ты рисуй глазки красивые. А какие ресницы?
Так, красиво ж малюйте.
Света, ты что, девочка? Ты что, все я. Следующий карандаш Максим. Сломался. Что я ему еще нарисовать?
Камінчик.
Не, я ему одежду нарисую.
Передаєте по колу, поки весь не буде завершений малюнок. Передаєте. Ну то що? Ой, двічі тобі доведеться малювати, а їм по одному.
Да, так
Интересно, что там
А мені що малювати? Ну, Сам лучше рисуй. Что такое? Давай. Дима.
Можна, якщо є свої олівці, можна своїми додавати олівцями кольорової гами.
Давай,
Малюємо.
Я просто нарисовала
Быстрее.
Давай, я много нарисовала. Алина, рисуй нормально.
А не так, как ты ухо нарисовала.
А, типа иди. Все. Бегом! Да все уже. Сиденька. Все, давай. Да дайте мне бегом. Все, давайте, все. Все, хватит, хватит. Хватит, давайте. Быстрее, они уже все, давай.
Ты шо?
Все, мы все.
Так, майже одночасно. Так, ну, перша команда уявляє собі чарівного оха ось таким, а друга команда. Ну, а ви, кожна команда, оцініть роботу своїх колег. Так, перша команда, наскільки ви оціните малюнок своїх суперників?
Не ушатая сильно. 5 баллов. 5. Нет, 6.
5 балами.
7, 7, 7.
Так ви ж визначте.
5. 7, 7.
Так, 5 чи 6 чи 6?
5, 5, 7.
Так, перша цифра була 5. Так, ви оцінюєте роботу своїх
2.
4.
суперників.
4.
2.
Ладно, а ну зачеркните один,
4.
4.
один поставьте.
Ні.
А
Так, молодці.
А что? А ну зачеркните, поставьте один.
Поставьте 2 тогда.
Так, нічого, це у нас робочі моменти, не треба ображатися.
А еще одно есть задание?
Ще є завдання, звичайно, ми будемо далі працювати.
Там
Ага.
Так, наступне завдання. Тихенько, все. Налаштувались далі, Денис, на роботу. Знаючи, що ви дуже добре знаєте зміст казок, пам'ятаєте, у казці «Мудра дівчина» пан загадує загадки двом братам.
Угу.
Я хочу, щоб зараз кожна команда за зразком таких загадок придумала для своїх суперників свої власні загадки.
Так, у меня такое было.
Да, ви разом працюєте.
Нет, это
Да, разом ви вибираєте тільки 3 загадки. Ми вже таке завдання робили, так? Робили ми таке завдання схоже. І тепер ви вибираєте тільки 3 загадки, і ви вибираєте тільки 3 загадки із тих, що у вас є. Да.
Так, як у мудрій дівчині в казці. Так?
Капитан, капитан.
Едік буде? Хорошо, а Едік. Будь ласка, повертайся ж обличчям до другої команди, до зірочок, і усмішка з усмішкою загадує загадки.
Що на світі найтепліше?
Так.
Сонце. Що на світі найхолодніше?
Команда вам, це команда, не тільки Катя працює. Ви свої версії.
Ні.
Ні.
Так, ви говорите, виголошуєте разом.
Сніг.
Ні.
Сніг.
Ні.
Ні.
Так, Денис.
Космос.
Ні.
Ні.
Так. А у вас самих є
Лід.
Ні.
відповідь?
Да, мы знаем.
Є?
Є.
Так, Діма.
Зима. Правильно.
Зима у вас відповідь.
І що на світі найрозумніше?
Три. Книга.
Так, так, відгадали всі ваші загадки.
Они учили, они учили.
Да.
Молодці, команда, значить, їм зараховується 3 бали. Так, ну це другій команді. Так, 3. Так, ваша черга, Катя, задай питання.
Що у світі найкрасивіше?
Природа.
Так.
Хто у світі найулюбленіший?
Життя.
Так, хто?
Найулюбленіший.
Хто?
Сон.
Ні.
Ну, подсказывай.
Тварина. Так.
Що у світі
Хто?
Найулюбленіше.
Мати.
Дім. Мати.
Так.
Що у світі найсвітліше?
Сонце.
Сонце.
Ні.
Так, ну у вас такі відповіді, ти погоджуєшся. Так. І перша команда теж отримує 3 бали. Молодці. Далі наступний конкурс. Я знаю, що ви по пам'яті знаєте, вже переконалися і тексти, знаєте і героїв, і вмієте визначати головне в казках. А чи ви вмієте працювати із змістом казок і, відповідно, з підручником? Чи вмієте ви працювати? І зараз ви мені, кожна команда, працюємо, виконує завдання. Хто швидше теж?
Так что делать?
Кажу. Ми вивчали з вами, крім казок, іще міфи і легенди, так? І ми знаємо, що в міфах люди описували предмети чи явища такими, як вони уявляли. Правильно?
Так.
Так, і зараз знайдіть мені у тексті опис Дажбога, яким уявляли стародавні люди собі Дажбога.
Ну.
Максим першим був, читай.
Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявляли подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками.
Так, правильно. Наступне завдання. Знов-таки працюємо із підручником, із книжкою. Знайдіть мені опис берегині, якою являли собі стародавні люди берегиню.
Да куда вот перейдем?
Так. Знов-таки, Максим, тут у нас команда ця була. Так.
Берегиня в яскравому білому вбранні з вишитими червоними стрілами Перуна та соколами змогла це зробити.
Так, правильно. Тут ми зрозуміли, так, знайшли персонажів. А тепер які дії у нас теж чарівні, яких не було насправді. Яку ми казку читали, де відбувались події, яких не було насправді, Катя? А ще?
О,
Там, де діяли істоти такі незвичайні. Діма, Свята.
Правда і кривда.
Про правду і кривду. А хто там діяв такі? Чорти, правильно. А знайдіть мені у тексті, яку шкоду робили чорти. Так, знову у нас перша команда лідирує. Так, Ліза знайшла.
І питає він своїх слугу: ти що сьогодні наробив? Я такого наробив, що там хоч що хай роблять, не справлять. У такім-то селі у пана я пробив так, що й зроблено, то віку не вгасять греблю.
Тихенько знайшли, слідкуємо.
А пан лупцює своїх людей, як скажений, багато їх буде в нас.
Так.
А добре ж ти зробив, та ще не так. А як же, там посеред яру в лісі росте три дерева.
Міша.
Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на греблю, угатить. О, хто ж то чув, хто ж то знає, що це така треба зробити.
Так.
Ну,
Добре, що другий чорт зробив? Аліна, яку шкоду? Тільки шкоду.
Ну, а ти що зробив, питає він другого. Ей, я такого наробив, що такого буде у людей у наших руках. У такому то городі всю воду повисушував, так що тепер нам ні краплі нема, а носять її за 30, за 40 верстов. Багато там пропаде людей.
Так. І третій чорт, яку шкоду зробив, Едік?
Я такого наробив, що хай там хоч лікують, нічого не подіють.
Вони ж першими були. А вам зараз інше завдання.
У тім королівстві короля одна дочка, та й я й ті пробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде нас.
Так, добре, ну і щоб друга команда могла реабілітуватися, скажіть мені, Небіж як виправив ці шкоди? Що він зробив? Тут не читаєте, тут своїми словами. Катя, першу шкоду як він?
Він викопав кущ малини та звідти потекла вода.
Так, це вже другий чорт, так? А перший? Що перший зробив? Що перший? Яку шкоду, дивіться, і як він її виправив?
Він поламала Греблю, а на небі ж її зробив.
А небіж? А як він її виправив?
Він знав, що треба робити.
Що він зробив?
Треба вирубати три дерева і покласти їх навхрест.
Так, і врятував. Так, добре. І третю шкоду, як він виправив? Знову у нас Катя, Діма, давай.
Він відрубав голову
Так.
прута і підпалив його.
І що від цього сталося?
А царівна ожила. Не ожила.
Одужала, так, не ожила, одужала. Так, добре. Наступна казка на спостережливість. Так, наступне завдання на спостережливість. Ви знаєте, що в казці «Летючий корабель» дурник, так, зустрічав друзів. Зараз вони, ви бачите, на дошці написані в довільному порядку. Ви напишіть мені в тому порядку, в якому він їх зустрічав. І не просто, а сказати, чим кожен із цих друзів допоміг йому.
А то військовик?
Військовий, да, отам той, що без назви.
А де? Там одна гора фамилия.
Останній був. Це я, може, підказала.
Слухала. Слухала не было. Да. Вы пропустили слухала. Да.
Я пропустила.
Там не было.
Да.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, молодці. Так, молодці, спостережливі. Так. Хто вже знає, хто за ким. Так, у нас Катя і Максим були першими. Ну, давайте по черзі. Першого кого зустрів?
Слухала.
Що він зробив? Чим допоміг?
Слухала, підслухував те, що цар давав йому завдання і казав дурневі.
Так, Катя.
Скорохід. Скороход.
Так, чим він допоміг?
Він приніс живущу воду.
Так, далі кого зустрів? Вся команда включається. І це Ліза кого третім?
Військовик.
Так.
Можна?
Так, чим він допоміг?
Він
Скорохода.
розбудив скорохода.
Так, коли той заснув. Далі, наступного.
Об'їдайло.
Так, чим допоміг?
Йому задали з'їсти 12 биків і
Дуже багато їжі, так?
40 печей хліба. І він сказав, що він це все з'їв, да ще й мало було.
А дурник сам міг би виконати це завдання?
Ні.
Не міг. Так, далі.
Далі Обпивайло. Він випив 40 чашок меду та води, а дурень так би не зміг.
Так, далі кого зустрів? Кого? Так, тут Денис був.
Скорохода. Морозко. Він
Так.
ну,
Сіно в бані, і вона стала холодною.
Так, а якби не поклав, що б трапилося?
То дурень згорів би.
Бо дуже розжарена була піч. Так, добре, далі кого зустріли? Включаємося в роботу. Я бачу, що Ліза, так.
Військовик. Він розкидав дрова, і там постала армія.
Так. І який ми повинні зробити висновок із цього, що треба мати
Що треба мати хороших друзів, які завжди тебе виручать.
завжди виручать. Добре. І не тільки виручать. А тепер далі наступне завдання. Ви знаєте, що у кожній казці, майже у кожній казці є чарівні предмети, які допомагають в першу чергу подолати зло, так? А по-друге, що? Досягти мети, до якої прагне герой. І зараз команди обирають собі завдання і продовжують речення. Так, ну у нас лідирує ця команда, значить вам першим. Думаєте, обговорюєте і далі змогу висловитися може мати кожен.
Чарівна паличка.
Кожен.
У мене була чарівна паличка.
Тут не один учень, тут всі бажаючі можуть висловитися. Можна.
Добре.
Так.
А можна всі почитати? Можна я?
Тихенько.
Там всі можна?
Всі, хто хоче, всі можуть висловитися. Так. Ну, перша команда у нас готова ці.
Коли я була
Тихо, все. Слухаємо, маємо повагу, Максим.
маленькою, у мене була чарівна паличка. Вона відрізнялась від інших іграшок своєю яскравістю. Її ручка була сріблястого кольору, а на кінчику палички була восьмикутна зірочка. Вона переливалася усіма кольорами веселки. Мені дуже подобалося гратися зі своєю чарівною паличкою.
Так. У вас є ще виступи? Ще у вас є? У вас, якби у вас була чарівна паличка, тільки вам це досталося, і ви хоч тільки один у вас бажаючий висловитись. Так, тут я бачу більше. Так.
Якби в мене була шапка-невидимка, я б тоді міг підслуховувати розмови бойовиків, їхні плани, їхні задуми, допомагати українським солдатам уникнути сутичок і поразки. І щоб вони виграли, я б переносив би деякий автомат.
Так, ну бачите, наскільки в нас актуальні проблеми, настільки <laughs> актуальними речі чарівні. Так, ще хто? Ліза хоче?
Якби у мене була б чарівна паличка, то я зробила б так, щоб я могла допомагати іншим людям по господарству. Коли б наставала ніч, я б могла вдягати її і допомагати всім людям.
Так, хто цього потребує? Так, Сашко хотів. Давай. Не бійся.
Якби у мене була шапка-невидимка, то б я зробив, щоб не було цигарок. Якби я б вдів шапку і забрав цигарки в магазині. І ще б допомагав невидимим бідним людям.
Так, добре. Аліна. Ні? Боїшся? Так, Катя хоче ще доповнити, додати свій вислів.
Якби у мене
Повернись.
була чарівна паличка, тоді б я б начаклувала такий матеріал, який можна було використовувати для паперу, не вирубуючи дерева.
Ти ж хочеш?
І тоді б у нас було більше дерев, воно було б чистіше повітря. Я б начаклувала так, щоб у нас був мир на всій землі. Не було війни, не було страху або злості. Все було дуже добре.
Так, ну, зрозуміло, що це завдання було як домашнє, діти готувалися зараніше, тільки вони не знали, кому що, яка чарівна річ трапиться. Але я вражена тим, що діти особисто для себе не побажали нічого, а в загальних масштабах в основному, щоб для всього людства, як у казках завжди перемагає добро, так і наші діти хочуть, щоб було добро у всьому світі. І я думаю, що абсолютно заслужено і хлопці, і дівчата отримують сьогодні медалі. Переможці у нас абсолютно всі, всі абсолютно працювали, всі добре знаються, всі вміють відповідати і формулювати свою думку. Так. Отримують всі медальки. Так. Медальки кращому знавцю літератури. Так, дівчатка з дівчатками. Ну, така медалька. Так, хлопці. Передавайте. Денис.
О, література.
Так, дівчатка. Передавай. Так. Так. Є. Аліна. Передавай. Так. Андрій, вистачило всім? Так, добре, всі молодці, я всім дякую. А зараз відкриваємо щоденнички і записуємо домашнє завдання. Ми ж без цього ніяк не зможемо обійтися.
Може, колись і не буде домашнього завдання. Так, у понеділок у нас урок, так, ми завершили з вами читати народні казки і будемо переходити до вивчення літературних казок. Тому вдома починайте читати «Фарбованого лиса» Івана Франка. Казка «Фарбований лис».
А ми читали «Фарбований шакал».
І фарбований лис. Да.
От і будете порівнювати. Так, всі молодці, всім дякую.
Так ми вже порівнювали. Ми